Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні поговоримо про іменниковість, дієслівність і здійснення так званого підвозу води. Є в колишнього випускника філологічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, нині доктора філології Пилипа Селігея, фундаментальна монографія «Світло і тіні наукового стилю». Дозволю собі популярно переказати один із параграфів цієї монографії. Для чого стане зрозуміло ближче до кінця запису. А зараз хай трошки побуде інтрига. Як відомо, каже вчений, мій колишній студент, до речі, науковому викладові властивий іменниковий характер. Там, де в інших стилях зазвичай вживають дієслова чи прикметники, у науковому часто фігурують іменники. Віддієслівні зі значенням опредмеченої дії, наприклад, випробування, міркування, підсумовування, прийняття, та відприкметникові зі значенням опредмеченої ознаки, наприклад, доречність, міцність, низькість і так далі. Кількісні розбіжності в уживанні двох головних частин мови дають підставу розділити стилі літературної мови на іменникові і дієслівні. Перші – науковий, діловий, публіцистичний, схильні віддавати перевагу іменникам перед дієсловами, а другі – розмовний, художній стилі, навпаки, дієсловам перед іменниками. Уважають, що іменниковий виклад більш інформативний, однозначний і менш експресивний, тоді як дієслівний виклад розлогий, багатозначний, експресивний. Іменниковий стиль схильний до запозичень, дієслівний віддає перевагу традиції. Далі Пилип Селігей вирізняє найпитоміші ознаки наукового стилю, такі як розщеплені присудки, ланцюжки родових відмінків, нагромадження іменників із закінченнями «ня», а також пропонує основні способи заміни отого, що ми з вами назвали няканням, і робить висновки, що нормою нашого наукового стилю має стати гармонійне поєднання двох протилежних явищ – синтаксичного ущільнення, вираженого іменниковими зворотами, та синтаксичного розчленування, вираженого дієсловами.
Науковців, що зацікавилися цією темою, а варто, адресую до згаданої монографії, а в ширшої аудиторії прошу вибачення за, можливо, суховатий виклад. Але я мусив це зробити, щоб далі сказати таке. Гармонійного поєднання отих протилежних явищ іменникового ущільнення й дієслівного розчленування, на жаль, годі шукати в нашій теперішній науковій продукції, де іменник на іменникові сидить та іменником поганяє. Мало того, ця пошесть іменникового пасиву, а ми про нього теж уже говорили, родовий відмінок, частка ся тощо, перекинулася пошесть уже й на чималу масу будь-яких інших писань та казань. Щоб не бути голослівним, наведу майже без корективів один із наших напівжартівливих, а насправді іронічно гіркуватих діалогів у Фейсбуці, де ми, сучасним сленгом кажучи, тролимо типові глюки мас-медіа. Отже, я пишу. Зайшов, ой, пересунувся з надвору, ой, з вулиці, на кухню щось трохи пообідати, себто прийняти їжу кудись. Потім совався туди-сюди і клацнув пультом, і перше, що почув, здійснюється підвоз води. Неймовірно, атмосферно, дійсно, наразі, на сьогоднішній день ти мене мнеш, круто, прикольно, кльово, вау. Це вам не якась там елементарне підвозять воду, а дійсно, дійсна складова і не очікуванка. Починаю здійснювати прийняття гречки. Нехай буде гречка, аби не суперечка. Бо не на часі, картопля ще тільки цвіте, а колоради на ній нахабно знаходяться, і їх треба пересувати. Ну, як ви зрозуміли, це було ще на початку літа. Пан Ладим мені відповідає. Почув вашу точку зору, тут все треба брати в лапки. Усе вірно, дуже вам спасіба. А на рахунок їди, то треба по-любому перед їжею вживати, даруйте, приймати склянку води. У нагоді може бути вода із бювета, зі скважини, вона там по крайній мірі безкоштовна. Наразі і все. А я йому: і вас величезне дякую. Колоради поспівпадали. А він мені: воно й не дивно, адже колоради переслідували мету, от і добилися результатів. Це перше, що кидається в очі. І якщо все співставляти, то получається, що тут нема Протиріч. Заключення. Проходить час, але життя продовжується і, не дивлячись на його чисельні розгалудження та недоліки, ніхто не відмінив нашого права уважно слухати радіо і телевізію, а недолугості, які звідти лунають, стають невичерпним джерелом для сарказму. Дивує інше, як цього не розуміють самі працівники радіо і телебачення. Я йому. А це послухав того, що складова. Пересунувся на склад і прийняв там кудись рішення не ускладнювати місце знаходження локації хаба, бо на хаба дратувати стейкхолдерів. Та й західбечив улюбленої пісні «Чому я не сокіл, чому не пересуваюсь». Він мені: то ви, прошу пана, стейкхолдеру західбечили? Це вже занадто. Може, достатньо було викликати його на коворкінг? І далі цитує пісню, трохи переінакшену. Якби я був полтавським соцьким, багато б дива наробив, по берегах пересувалися б гуси, а в річках пива б наварив, а зиму зовсім відмінив би, щоночі була би весна, я йому, а на аптеки всі забив би і була б житуха запасна. Підсумував цей діалог пан Андрій короткою репліку, майже Павло Глазовий. Напевне, тепер без пояснень зрозуміло всім, до чого тут іменниковість і дієслівність, і здійснення підвозу води. По цій мові будьмо дієслівно й іменниково і справді, а не дійсно здорові.